Вправа 1055. Усно. Обчисли остаточний результат гри, якщо за дві партії нараховано. Перше завдання мінус 3 очки і +4 очки. Ну що ж, щоб знайти результат партії, потрібно ці числа додати. Записуємо, що нам потрібно мінус 3 додати 4. І це дорівнює. Модуль додатнього числа у нас більший, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде знаком плюс. Ну і записуємо, що це у нас буде різниця модулів 4 відняти 3. Ну і це дорівнює 1 або 1 очко. Є. Ну що ж, отже, остаточний результат гри плюс одне очко або просто одне очко. Так, переходимо до другого завдання, +7 очок і мінус 9 очок. Ну що ж, знаходимо тоді суму, записуємо +7 додати мінус 9. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа більший, ніж модуль додатнього числа, то сума буде мати знак мінус. Ну а в дужках записуємо різницю модулів, це буде 9 відняти 7. Ну і це дорівнює мінус 2. Записуємо очки. Є. Ну що ж, тобто остаточний результат гри мінус 2 очки. Третє завдання мінус 5 очок і 5 очок. Ну що ж, знаходимо тоді суму мінус 5, додати 5. Це сума протилежних чисел, вони дорівнює сума ця нулю. Отже, 0 записуємо в дужках чого? Очок. Так, ну це у нас нічия. Гаразд. Переходимо до четвертого завдання, +3 очки і 0 очок. Ну що ж, знаходимо суму +3, додати 0. Це буде дорівнювати ті самі 3 очки. Ну що ж, ось таке просте завдання на додавання чисел з різними знаками. На цьому вправу завершено.